Що таке Пасха? Як ми маємо її святкувати? Чи правильно ми все своє життя святкували Пасху? Ісус показав нам, що таке Пасха і як ми маємо її святкувати. Перша Пасха у євреїв сталася три з половиною тисячі років назад, коли вони перебували в рабстві в єгиптян. І як вони її святкували? Вони заколювали ягня, їли його, з'їдали, обмазували косяки дверей кров'ю і їли такі, пекли опрісноокі такі хліба їли. І ця Пасха була як вихід, як перехід із рабства, тому що приходив ангел-губитель, який губив усіх, окрім євреїв, які помазали свої косяки кров'ю, і це був як завіт з Господом Богом. І ту Пасху, яку ми так багато років святкували, святкуємо, ми святкуємо її навіть не розуміючи, що воно означає. І я б хотіла з вами поділитися, тому що це є в відкритому доступі. Ви можете вести, звідки ж почалося ці випікання цих булок, яєць, свячення цих ковбас і так далі. Язичники, які ухилилися від Господа Бога, які не пізнавали Слово Боже, вони служили іншим богам і поклонялися іншим богам. І один із культ єства – це є е, от випікання отакої булочки у вигляді чоловічого органу, така вона була видовжена, ця паска. І е, так, яйця ті і прикрашання зверху різними посипками, це означало, що ніби е, жертва є для Богу плодороддя. Ця булочка означала як е, чоловічий орган, зверху посипаний сім'ям. І після чого це малося з'їсти, щоб в сім'ї було плодороддя, щоб худоба плодородила, таке ідолопоклонство. Але це не має нічого спільного з Господом Богом, з тією істиною, Пасхою, яку Господь нам дав. І це є реально насміхання над Богом. Люди нехтують Словом Божим, завітом Божим і роблять таку Пасху, яка їм до вподоби. Від однієї Пасхи залишається тільки назва, але все остальне – це є просто сатанинство. В істинної Пасхи немає нічого спільного з язичницькими ритуалами. Ісус – це є Агнц, який помер за нас, якого заклали, який дав нам цей перехід у вічне життя, який забрав на хрест всі прокляття і хвороби, всі наші гріхи. Пасха наша Христос. Він звільнив нас від рабства смерті, від аду і від пекла. Він – єдиний шлях, перехід з смерті у вічне життя. Коли ми не розуміємо, що таке істинна Пасха, коли ми не святкуємо таку Пасху, то ми під владою цього губителя.
Ісуса Христа розіп'яли на Пасху, але перед тим була таємна вечеря. Це і є Пасха, де учні з Ісусом Христом преломлювали хліб і вино. Ісус говорив, що це кров, яка за вас проливаєма, це тіло, яке за вас ломиме. Це і є наша Пасха. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, недостойно, обпиваємося, обжираємося, навіть не думаємо про істину, що ж означає Пасха для нас. Ми просто є противниками Господа Бога. Ми винні проти тіла і проти крові Господа. І про це говорять апостоли в Біблії. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлись, <clears throat> тобто помирають. Нам потрібна Пасха не тільки раз в рік, а кожного дня, тому що Ісус – це є Пасха, Він є шлях, істина і життя. І ми маємо любити Його більше, ніж традиції і ритуали. Тому що Він сказав, хто не зі мною, той проти мене, хто зі мною не збирає, той розсипає. Зупинися і пізнай істину Пасху. Ісус помер, поніс такі страшні покарання, такі страждання за те, щоб ми були вільні, за те, щоб ми вступили з Ним в завіт, в істину цю Пасху. Пізнай цю Пасху, прийми її, і ти отримаєш вічне життя і благословіння. Заради цього Господь приніс Сина Свого в жертву.